Без масових гулянь, розважальних концертів та феєрверків у Житомирі відзначатимуть два важливих державних свята – День прапора та День незалежності.
Для запобігання великого скупчення людей, для запобігання негативної якоїсь реакції з боку різних політичних партій, політичних сил, в міському парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна святкових заходів не буде.
Як повідомили в управлінні культури міської ради, усі заходи протягом 2 днів матимуть патріотичне спрямування.
23 серпня о 9 годині ранку біля пам'ятника Сергія Павловича Корольова на Майдані Корольова відбудеться урочисте підняття державного прапора України за участю військовослужбовців Житомирського гарнізону.
Також у суботу підіб'ють підсумки акції «Подаруй прапор воїну», в рамках якої військовослужбовцям на схід передадуть 12 синьо-жовтих стягів.
В кожному таборі був виготовлений прапор, він був підписаний дітьми, і кожен представник табора в цей день приїде на Майдан Корольова для того, щоб офіційно передати Новій пошті, яка безкоштовно доставить ці прапори нашим військовослужбовцям, військовослужбовцям Житомирської області.
А ось відзначати День Незалежності у Житомирі розпочнуть з панахиди за загиблими героями та молебнем за Україну. Після запланована урочиста хода до пам'ятника Тараса Шевченка, біля якого вручать паспорти юнакам та дівчатам, яким у день народження країни виповнюється 16 років.
Їх в нас 7 чоловік, яких ми знайшли в місті Житомирі, да, будуть урочисто вручені паспорти біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка.
Нагадаємо, до завершення антитерористичної операції у Житомирі обмежено проведення культурно-розважальних масових заходів. Також, згідно з рішенням виконкому, у місті заборонено використовувати піротехнічні засоби.